Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події п'ятниці, яка принесла надію на мир в країні. Про це та інше детальніше уже за мить. Підкріплення для АТО зі Львова знову вирушили бійці на схід. Мир підписали, та чи справді всі хочуть зупинити війну на Донбасі? Війна близько, або як не потрапити на гачок інформаційної пропаганди ворога. Зі Львова в зону АТО вирушила понад сотня бійців батальйону територіальної оборони. Більшість з них самі зголосилися захищати країну. Серед добровольців як мешканці Львівщини, так і Південного Сходу України. В обласному військкоматі запевнили, хлопці забезпечені всім необхідним.
У четвер зранку Львів зустрічав військових, які повернулися зі Сходу. Увечері ж проводжав. Понад сотні бійців, серед яких як призвані, так і добровольці, з бойовим настроєм налаштовані на перемогу.
В чудовому настрої відбити від ворога нашу батьківщину і вернутися живим назад.
З нормальним, такий, як має бути чоловік, з таким настроєм я їду.
Майже все літо бійців батальйону навчали основним військовим навичкам. Окремо кожен з них тепер вміє надавати й першу медичну допомогу.
Це люди, які прийшли добровільно, це люди, які, ну ви самі бачите, який в них моральний дух. Це люди, які готові хоч завтра стати на захист нашої держави. Вони не розмінюються ні на що, що мене дуже здивувало, що на сьогоднішній час, знаючи, скільки там загиблих, знаючи, яка ситуація на Сході, ці люди хоч сьогодні готові взяти зброю і стати на захист нашої держави.
Понад сотні бійців доповнить вже основний склад батальйону, який перебуває у зоні АТО. Хлопці нестимуть службу на блокпостах. В обласному військкоматі запевнили, бійцям купили всі необхідні речі, як спецодяг, так і амуніцію. Марія Шепель, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
Немирний мир. План по врегулюванню ситуації на сході нашої держави сьогодні підписали у Мінську. Припинити вогонь зобов'язалася українська армія, якщо російські найманці та солдати не бомбитимуть їх. Та від вчора не припиняються бої під Маріуполем. Серед мирного населення є жертви, а кілька сіл уже зруйновані. Чому мир знову без миру? Дивимось далі.
Путін хоче миру, та й Порошенко не проти. Та в кожного мир поняття різне. В 14-й годині пополудні українські війська і російські найманці мали б припинити вогонь. Та замість спокою на сході путінська армія нещадно атакує населені пункти під Маріуполем. Є жертви серед мирного населення і наших військових. Про мир ніби й ніхто не чув.
Сам по собі така от пропозиція такого мирного вирішення ситуації є провокацією з боку Москви. Тобто вони, завідомо знаючи, що ці умови для української сторони є неприйнятними, висовують ці умови і як таку цукерку, знаєте, обгортаються в пропозиції миру, там, оформлення якихось там гуманітарних допомог, коридорів там для Сходу.
Змусити Путіна до справжнього миру може Європа чи Сполучені Штати. Та поки подібного натиску, бодай найменшого, від них українці не відчули. Замість військової допомоги від країн НАТО Порошенко привіз з Вельсу гроші на майбутню техніку і медичні аптечки. А обіцяні нещадні санкції для Росії, які Європа мала б оприлюднити сьогодні, відкладають ще на тиждень. І це тоді, коли рятувати Україну від ненаситного агресора, який привів до нас багатотисячне військо професійних вбивць, треба вже сьогодні.
Потрібні, і це робляться, але потрібні радикальніші зусилля зі сторони світової спільноти, зі сторони насамперед Європейського Союзу, який далеко не однозначний в ставленні до того, що відбувається в Україні, і до позиції Росії, зі сторони Сполучених Штатів Америки. Мені видається, що на сьогоднішній день, як це не прикро говорити, що Росія розуміє тільки позицію брутальної сили.
Це не лише гра якогось двох великих хлопців, це справді ситуація така, може, я би сказав, планетарного масштабу, що стільки чинників. Що.
Цей мир не перший і не останній, підозрюють експерти. Свій план врегулювання війни на сході України Путін пропонував і в Мінську. Та не встиг і слід за ним охолонути, як всі домовленості, як вітром змело. Бойовики нещадно бомбили все, що траплялося їм на шляху. Мир для Путіна настільки буденне слово, що не всі люди про його останні оголошення підозрюють.
Не знаю, я не впевнений просто. Не можу говорити точно, типу, бо я, наприклад, навіть не чув про це.
Перешкод для миру з української сторони немає, так заявили сьогодні на перемовинах у Мінську. Та є ще інша сторона, російська, яка і миритися хоче, і воювати не проти. То ще вдасться вгамувати світу Путіна і змусити до припинення вогню, залишається тільки прогнозувати, бо поки тиха позиція Європи лише дає привід для більшого апетиту агресора, який, здається, вже нічого не боїться. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 20/15, другий телеканал.
Війна не тільки зброєю, а й інформацією. Все більше панічних настроїв з'являється в соцмережах і засобах масової інформації. Експерти кажуть, це ще один вид зброї проти українців. Древні філософи казали, якщо ви злякались, значить вас перемогли. Як не злякатись і не запанікувати? Далі у сюжеті.
Паніка – це технологія. Сучасні військові стратеги давно її використовують у війнах. Російські спецслужби особливо цим користуються. Пізнати таку інформаційну зброю просто. Коли, для прикладу, поширюється інформація нібито від солдатських матерів про сотні вбитих солдат. Або коли вказуються години відключення електроенергії, хоча насправді графіків не існує. Більшість таких повідомлень мають на меті одне – посіяти паніку і залякати. Тому соціологи заявляють, що до 45% інформації, яка поширюється в соцмережах, є вигаданою і має маніпулятивний характер.
Від самого лиха страждає набагато менше людей, ніж від самої паніки. Тому це є зброя, яка може дати набагато більш ефективний результат для ворога. І це є правда, і люди мають про це знати.
Новини про те, що все втрачено, про те, що влада здає бійців і ворог перемагає, можуть призвести до депресивних настроїв, дефіциту і навіть нових вуличних протестів. Саме те, що потрібно ворогу. Для поширення непідтвердженої інформації або залякування використовують підставних осіб, а інколи навіть впливових людей. Наприклад, нещодавно Андрій Садовий закликав всіх готуватися до війни.
Попереду війна, в якій кожному з нас доведеться докласти максимальних зусиль для того, аби нація не опинилася в рабстві. Я закликаю всі органи місцевого самоврядування, регіональні влади активно брати в свої руки процес підготовки населення до функціонування в умовах війни.
Така риторика виглядає аж надто різкою, кажуть експерти. Про необхідність бути напоготові можна було сказати м'якше. Натомість самі львів'яни спокійніші і мудріші за свого мера, тому до війни поки не готуються, хоча не виключають такого розвитку подій.
Я ще не готуюся, але якщо буде, будемо щось думати.
А ви готуєтеся якось?
Я б не сказала, що я готуюся.
Тобто у вас паніки такої нема, знайомих, друзів?
Ні. Не знаю. У мене немає.
Невідомо, що в голові в Путіна, і тому всяке може бути.
І як ви готуєтеся? Наприклад, як ви?
Як ми будемо готуватися, будемо рити окопи, будемо обороняти наше місто.
Спокійне ставлення до подій повинне бути навіть під час війни, кажуть психологи. Незгоди легше переживати з тверезим розумом. Тому життя радять сприймати тут і зараз.
Старатися вести звичайний образ життя і пам'ятати, що так, зараз є складно, але я сьогодні ходжу на роботу і тим допомагаю країні і допомагаю в боротьбі.
Так, сьогодні є ось так, тобто повертатися в тут і тепер, старатися вести такий режим.
Для того, щоб не було паніки, радять займатися конкретними справами, наприклад, волонтерським рухом. Люди зі здоровими нервами більше знадобляться на війні, якщо вона трапиться, аніж панікери. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини 20/15, другий телеканал.
Як можна та потрібно захищатися та не піддаватися різних інформаційних пропагандам, ми про це у студії будемо говорити з соціологом Наталією Зайцевою-Чепак. Вітаю вас в нашій студії. Отже, скажіть, для чого, на вашу думку, зараз в соцмережах, в інтернеті поширюється стільки якихось інформаційних повідомлень, які інколи не вкладаються в голову?
Ви маєте на увазі такі, що сіють паніку?
Так.
Ну, все дуже просто. Ми мусимо розуміти, що на сьогоднішній день в країні йде війна, і ця війна, звичайно, має певний матеріальний вираз, але й має нематеріальний вираз. Якщо ми бачимо бойові дії на Сході, то паралельно війна ведеться в наших головах. Ворог, звичайно, що намагається посіяти паніку, дестабілізувати ситуацію. І можна сказати, що ця війна, яка ведеться в головах, вона є чи не важливіша, ніж та, що ведеться на фронтах. Тому що, зрештою, при великому бажанні наш шановний сусід міг би вести значно більшу кількість військових і зупинити протистояння, ну, скажімо, принаймні на території Донбасу цілковито і повністю. Наразі є потреба в тому, щоб дестабілізувати ситуацію в країні, для того, щоб були масові панічні настрої, щоб це відбувалося на економіці. Зрештою, те, що ми бачимо з курсом долара, це вже давно відомо, що це не стільки економічні передумови, скільки паніка, яку сіють. І ця паніка, вона негативно впливає на всі сфери життєдіяльності нашої держави. Власне, тому дуже важливо пам'ятати, що не кожна людина має можливість піти на фронт, не кожна людина має можливість покинути сім'ю, не кожна людина має той стан здоров'я, щоб туди піти, так? <laughs> Можливо, комусь на заваді стоїть і стать, так? Але кожна людина повинна пам'ятати, що вона може вести війну, сидячи навіть в себе вдома, хоча б тим, щоб не піддаватися паніці, не поширювати панічних повідомлень, не працювати на ворога тим, щоб сіяти чи посилювати паніку.
А наскільки небезпечною може бути війна в наших головах?
Надзвичайно. Надзвичайно, тому що, ви знаєте, паніка, вона призводить до того, що люди втрачають десь до певної міри здоровий глузд. І це може призвести до абсолютно непередбачуваних явищ. Так? Це може знаходити свій вияв абсолютно різних проявів, як, ну, скажімо, до різноманітних страйків, мітингів, захоплень урядових будівель під впливом якогось чергового повідомлення, дестабілізації соціальної політичної ситуації. Ну, знову ж таки, ми вже згадали про економіку, так, де ми також спостерігаємо певні панічні явища. А що таке високий курс долара? Так? Це загроза для всієї економіки. І знову ж таки, коли люди панікують, це є деморалізація. І якщо деморалізоване є суспільство, воно не в стані протистояти, воно не в стані підніматись на якісь ініціативи, на якісь рухи, протистояти ворогу.
А як, на вашу думку, можна зберігати спокій в нинішній ситуації?
Ну, перш за все, варто пам'ятати, що бути в твердому розумі завжди є краще, ніж в паніці, тому що в паніці ми завжди приймаємо хибні рішення. По-друге, важливо сказати собі, що я не є тією слабкою ланкою, я розумію, що проти мене свідомо ведеться війна, проти мене особисто, проти моєї психіки, і потрібно просто постановити, що я не здамся без бою. Так? По-друге, дуже гарна така річ, як діяльність. Дійте, і паніка відступить. Коли ти дієш, коли ти допомагаєш, коли ти вливаєшся в якісь волонтерські рухи, це дозволяє відчути свій вплив, свою вагу, відчути, що ти впливаєш на ситуацію, це відчуття контролю, відповідно, панічні настрої відступають. Ну і завжди пам'ятаємо, що проблеми краще вирішувати по мірі їх надходження. Від того, що ви просто сидите, нервуєтеся, від цього на краще нічого не змінюється. Важливо жити тим життям, яке ви маєте, важливо ходити на роботу, важливо продуктивно працювати і пам'ятати, що від цього залежить і прибуток вашої організації, і податки, які сплачуються державі. І таким чином, виконуючи свої обов'язки в доброму гуморі, ви сприяєте тому, що і суспільство, і держава є в цілому більш здорові.
А якими можуть бути наслідки от від інформаційної пропаганди, як російської, так і української? Ну, зокрема, російської більш.
Ну, зокрема, ми можемо очікувати абсолютно різних таких якихось наслідків. Якщо це може бути масова міграція населення з України, це може бути виведення коштів за кордон, що також сприяє послабленню економіки України.
На цьому я вам дякую. А я нагадаю, ми говорили про те, як потрібно захищатися від паніки в нинішній час.
Апарат штучної нирки, ліжка, інвалідні візки та інше необхідне медичне обладнання привезли представники фонду «Рідне Полісся» у Львівський військовий госпіталь. Разом з представниками фонду у госпіталь приїхав Олег Ляшко, який регулярно відвідує героїв. На вході депутата обступили поранені військовики.
Я хочу, щоб ви розуміли одну дуже річ важливу, що ФСБ теж сидить і працює, щоб ви гнали на державу, гнали на владу.
На лікуванні у Львові перебувають понад 200 поранених у зоні АТО бійців. Депутат попросив одного – стійкості.
Коли я через день хожу в госпіталі військові і бачу молодих пацанів 20-літніх, яких ногу, руку відірвало, тому що влетів в БРДМ чи в БТР снаряд кумулятивний, з одного боку влетів, з другого вилетів. І два хлопці, один без ноги, другий залишився. Але я розумію, що по-іншому ми війну не виграємо.
З гіркотою в голосі воїни кажуть про ситуацію на передовій. Багато справедливих закидів до керівників армії і влади. Ляшко закликав – ховатися не можна, бо завтра втратимо головне – державу.
Якщо ми будемо так підходити, віддати Донбас, то вчора Крим віддали, завтра Донбас віддамо. Післязавтра хто скаже, давайте Львів віддамо.
Фонд «Рідне Полісся» шукає і закуповує найбільш необхідне для українських військових. Щодня представники фонду розвозять ліки.
Це діаліз, апарат дуже важливий для людей, які больні почками. Дуже багато ліків привезли першої необхідності.
Госпіталь отримує рукавички, хірургічні халати, мобільні ліжка, інвалідні візки. Лише за останній тиждень географія роботи фонду поширилася від Києва до Львова і Одеси. На фронт фонд вже передав 35 одиниць техніки.
Вже майже півроку, як в Україні триває неоголошена Росією війна. Щодня доводиться чути про все нові її жертви і жити в постійному страху. Кожен цю війну трактує по-різному і у кожного своє бачення того, чому так відбувається. Ми вирішили розпитати перехожих львів'ян про їхнє ставлення до буремних подій на Сході. Далі наша постійна рубрика «Народ скаже, як зав'яже».
Він пройшов Майдан від першого до останнього дня, і те, що діється нині на Сході, йому болить. Андрій подався в волонтери і допомагає збирати кошти на українську армію. Чому так стається, що українцям доводиться проливати кров? У чоловіка своя версія.
Ми, галичани, західні українці, ми всі знали, що чекати від нашого північного сусіда. На жаль, наші побратими зі сходу, з півдня того не знали. Вони мали ще якусь ілюзію відносно нашого північного сусіда. А галичани, ну, ми пережили 39-й рік, мені бабця розказувала багато чого цікавого. То нічого дивного.
Олександр вже 10 років працює таксистом. Десятки клієнтів щодня і кожен зі своєю думкою. Люди, каже, люблять поговорити. Про те, про що думають львів'яни, знає з перших вуст.
І говорять люди, і вожу навіть ті попадаються, що у нас зараз поранених дуже багато у Львові, теж попадаються хлопці. Ті, що там були, відпуска приїжджають теж.
Всі говорять про одно, що треба міняти верхушку. От і все. А народ хоче миру, хоче, щоб Україна була в тих самих межах, як був, в законних своїх границях.
І не лише миру, але й справедливості. Руслан, до прикладу, не зовсім розуміє нинішню війну, коли одні готуються йти у воєнкомат, а інші втікають у спокійну Галичину.
Якщо захищати країну, то всі мають захищати, а не тільки, як за правило, Захід тільки воює. І, ну, взагалі мало що можна сказати, коли наші хлопці їдуть туди воювати, а їхні приїжджають до нас, так би мовити, шукати притулку і ще й свої права тут ставлять і принижують Захід, принижують саму Україну. Ну, це взагалі говорити про таке важко, тому що, ну, і слів мало, тому що треба діяти, а не
Як ставитись до непростої ситуації в країні, коли щодня доводиться чути про нові і нові жертви з фронту, ділиться отець Степан Сус, який теж займається допомогою армії.
Вміння будувати іншу Україну, країну, в якій більше ніколи не буде війни, і в якій кожен з нас може взяти відповідальність за мир і спокій в цій країні, тому що реально війна починається з однієї особи, починається в серцях окремих особистостей, так само і мир і спокій повинен починатися від кожного з нас, зокрема.
У кожного своє ставлення до подій на Сході, але львів'яни певні, війна не назавжди, а сила народу лише в його єдності. Андрій Фок, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
І це всі новини на цю мить. Я з вами прощаюся. Гарних і, головне, мирних вам вихідних. І нехай щастить!